Власне, розпочну з того, що чому пішов туди. Ну, неначе 52 роки, неначе мали б воювати молодші, бо я пам'ятаю, коли я перший раз залізав на бойову машину піхоти, хвилин 3-4 я туди залазив. Правда, сьогодні за 5 секунд заскакую нормально. От. <laughs> А насправді, коли дивився і читав по інтернету те, що відбувається на сході України, то безумовно було таке враження, що можна просто мізками поїхати від того, що там відбувається, від того, що ти неначе нічого не можеш хоч якимось чином допомогти. Я спочатку декілька смс написав президентові на той телефон, який він бере, з пропозиціями з приводу своєї участі, з моїм досвідом політичним, адміністративним. В будь-якій іпостасі готовий був працювати в Донецькій і Луганській області. На той час відповіді не отримав. І коли був прийнятий закон, що продовжили можливість призиватися до армії до 60 років, це було в кінці липня, 1 серпня я пішов в Новоград-Волинський військкомат і відмобілізувався. Хочу сказати, що досить дивна була ця мобілізація, тому що цей з таким черевом заступник військкома десь півгодини мене мурижив, якого біса я туди йду. І взагалі, чому, неначе в Києві повинен був іти, там, і так далі, так далі, поки я на нього не гаркнув, то він не почав мене оформлювати. Ну і от з 1 серпня я відмобілізований, ми проходив деяке навчання в Новоград-Волинському полігоні, а 26 серпня ми висунулися в район Дебальцево. На сьогоднішній день знаходимося в селищі Луганське, це за 12 кілометрів від Дебальцево. А в батальйоні розвідки наша задача різна. Є рота глибинної розвідки, де наші групи ходять аж до російського кордону, Красний Луч, Краснодон і так далі, і доповідають про розташування бойових частин, живої сили. І також є достатньо багато спостережних постів, 10, які фактично по всьому периметру Дебальцевського язика. Бо Дебальцево, якщо ви бачили по карті, заходить таким язиком. З однієї сторони Луганська Народна Республіка, з другої сторони Донецька Народна Республіка, і ширина нашого території десь 15-20 кілометрів. Довбають і звідти, і з тої сторони. От, і крім того, що наш батальйон утримує два мости, бо якщо тих два мости зірвуть кінцево, то фактично 4,5 тисячі людей залишаються в гірше, ніж Іловайський котел. Це функції, в тому числі, які виконує наш батальйон там на передовій.
Знаєте, я от поїхав, трошки поїхав і час від часу чую, ну, пішов попіаритися. То я так запрошував людей, які розказують, що я пішов попіаритися зі мною, і просто посажу разом з собою на БМП і об'їду всі сторожові пости, типу там Вуглегірський, типу Чернухіно, типу Нікішино, які зараз на слуху, де стоять наші спостережні пости. Не треба там стояти, треба просто об'їхати і відчути дух, який є там. Ну, це мені нагадує, коли в 70-му році Ізя виїхав до Ізраїлю, приїжджає на Мерседесі. Іван каже: Ізя, ти на Мерседесі їздиш? Каже: Ваня, не заздри. Коли ти в 43-му році на танку їздив, я тобі не заздрив. <laughs> Насправді ситуація ось така. Але, власне, вибори розпочалися, і я вирішив знову балотуватися до Верховної Ради. Хочу сказати, що Україні насправді потрібен мир, але, на моє переконання, от три речі, які потрібно зробити для того, щоб цей мир прийшов в Україну. Перше, безумовно, це перекриття кордону. Те, чим займається президент на сьогоднішній день з приводу залучення ОБСЄ до спостереження разом із тим, що літають, як це, безпілотниками, <laughs> вискочило з пам'яті, безпілотниками. І їх достатньо буде, повинно бути багато, якщо насправді буде 1500 спостерігачів від ОБСЄ і буде достатня кількість безпілотників, то, власне, ми перекриємо поставки живої сили, боєприпасів і техніки. Ви знаєте, боєприпаси вони не шкодують абсолютно. От, наприклад, я пам'ятаю, виїхав до хлопців на Вуглегірський, один з вуглегірських постів, де приблизно 7 кілометрів Єнакієво, побачили машину, почали обстрілювати з мінометів, із кулеметів, автоматів, і таке хвилин 15-20, поки не вистрілили боєкомплект, стріляли, а потім пішли курити. Тобто в них задача вистрілити боєкомплект. Якщо наші там по цілям, там виїхав град, танк і так далі, накривають цілі до перемир'я двома-трьома вистрілами із БМП, то сепарасти стріляють, поки не вистрілять весь боєкомплект. А один вистріл града – це 8 тисяч доларів. І, власне, тобто не жаліють абсолютно 8 тисяч доларів.
Скільки? 8 тисяч.
Абсолютно не жаліють боєприпасів, абсолютно підвезення достатньо велика кількість і так далі. Насправді там достатньо багато, з трьох категорій складаються сепарасти. Це місцеві, в більшості наркомани, безробітні і не найкращі люди. Друге, це найманці і дуже багато чеченців. І третє, це фактично регулярні війська, і от якраз в районі Дебальцева, в тому числі, стоїть частина морської піхоти Російської Федерації. Недавно бойовики самі ж Душ 20 розстріляли цих морських піхотинців.
За що?
За що? Тому що неначе частина із них мала забезпечувати тишу, спокій. Ззаді зайшли, вони прийшли, молоді хлопці, срочники, і, в принципі, ззаді підійшли із мінометами сепарасти і накрили їх. Правда, морські піхотинці пообіцяли вернутися і розіп'яти їх <laughs> де завгодно. От. <clears throat> Стрільба між ними, особливо в Чернухіно, в Нікішино, між ними самими постійно ведеться. І ведеться між і як сепаратистами, так і російськими військами і найманцями. Пам'ятаю, це було, по-моєму, в Нікішино. Спочатку Нікішино і там ще одне село. Спочатку одна частина висунула, обстріляла мінометами, через півгодини виїхав танк і обстріляв в отместку тих, хто стріляв мінометами по них. Тобто такі питання постійно відбуваються. Але перекриття кордону – це фактично зупинення поставок зброї і живої сили. Після того, як ОБСЄ почне жорстке спостереження, можна заводити наші прикордонні війська. Друге завдання – це все-таки потрібно будувати професійну справді армію. Резервісти можуть тільки зупинити на деякий час, закрити оту проблему, яка існує. Воювати повинні насправді регулярні війська, підготовлені, фахові, оснащені достатньо нормально. Зараз техніка в якийсь вигляд уже приведена, але коли ми їхали від Ізюма до Артемівська 120 кілометрів, ми їхали 12 годин. То БМП заглохне, то БТР заглохне, то якийсь Урал заглохне і так далі, і так далі. А зараз насправді техніка працює нормально, бо і на місцях ремонт, і достатньо велика база в Артемівській ремонтна, і сьогодні, в принципі, техніка їздить. Боєприпасів, по крайній мірі, в нашому батальйоні достатня кількість. Ми навіть ділимося з Національною гвардією і 17-ю Криворізькою бригадою, бо вони не можуть отримати. Чому, не знаю, мабуть, поганий зампотех. <clears throat> І професійна армія з високоточною зброєю – це ті, хто може протистояти реально навалі російської армії. Ви знаєте, от у мене командир батальйону, да, 39 років хлопцеві, підполковник, він ще в березні отримав 3900 гривень заробітну плату. Коли йому трошки додали в травні місяці, а потім він ще бойові отримує, і разом з бойовими десь біля 11 тисяч гривень, він просто неймовірно щасливий від того.
Дружина живе в Житомирі, а він в кабінеті у себе в Новограді. І час від часу, там раз на тиждень, може приїхати до дружини, яка знімає квартиру в Житомирі. Це насправді достатньо серйозна, величезна проблема. І от ми виконали місію, те, що говорив Бісмарк. Той, хто не хоче годувати свою армію, буде годувати чужу. І ми маємо сьогодні все зробити для того, щоб постала справді професійна, підготовлена, добре оплачувана, озброєна високотехнологічною зброєю українська армія. І третє питання – це наведення порядку тут, як ми називаємо, на великій Україні. Знаєте, я часто їжджу в Артемівськ, Дебальцево і так далі. Хочу сказати трошки про відношення людей. У Славянську, де досить довго був Гіркін і Стрілков, відсотків 80-90 добре відносяться до України. Автомайдани з прапорами постійно по Славянську їздять, вічі проходять там. Вони зараз виступають за відставку всієї міської ради Славянська, тому що регіонал була і Штепа, і її заступник, і так далі, так далі. Тобто вони достатньо патріотичні. Заїжджаєш в Артемівськ, де сепарасти не так довго було і їх не так багато було. Хоча в Артемівську величезна база, декілька тисяч на зберіганні було танків, БМП і БТРів. Якби вони взяли, я не знаю, тобто озброєння навіть з Росії не треба було поставляти б їм. Але і там в соляних шахтах величезні склади боєприпасів наших. Там навіть ще є гвинтівки Першої світової війни в соляних шахтах. <coughs> Але не взяли, розбомбили декілька караульних приміщень, отримали відповідь. Їх було чоловік 100 цих сепаратистів, їх не дуже покошмарили, як це називають місцевих жителів, і відсотків 25, а то й 30 за ДНР. Відсотків 50 за Україну, а всім іншим все рівно хто буде. Заїжджаєш в Дебальцево, насправді ненавидять всіх. І нас, і ДНР, і ЛНР, і Росію, всіх ненавидять. Єдине питання – дайте жити, дайте просто, просто жити. Не газу, не їжі, не одежі, нічого, просто щоб ми могли жити, щоб нас більше 200 будинків сьогодні розстріляли в Дебальцево. Уявіть собі, стоїть керівництво сектора, штаб нашого сектора Дебальцево. Тут, щоб не злазити, жоден снаряд, жоден град не попав, хоча бабахкають кожного дня по декілька разів. Зато по населенню, по житловим будинкам постійно стріляють і розстрілюють житлові будинки. І це проблема є. Але коли приїжджаєш, наприклад, в Артемівськ, пізнають люди і підходять, постійно якісь розмови, спілкування, і вони кажуть, ну робіть щось.
Менти, прокурори, судді грабували до ДНР, грабували при ДНР і грабують нині. І всі одні й ті самі. І всі одні й ті самі. І через це, якщо ми не наведемо фактично лад у великій Україні, якщо ми не влаштуємо нормальне життя, то бажання повернутися назад в лоно єдиної країни не особливо буде виникати. Знаєте, я перед від'їздом, буквально за днів три, також заїхав в Артемівськ, зустріли два козаки із Горлівки. Десь мого віку хлопці, можливо, чуть старші. А перед цим був репортаж про наш батальйон, і я там також давав по телеканалу «Україна» коротенький коментар мій. Вони пізнали по прізвищу, по ім'я, по батькові там і так далі. А на комбата кажуть, і вас ми теж бачили <laughs> там по репортажу. Ну і розказують по Горлівці. Значить, перше, що зробили, Безлер розстріляв наркоманів і наркоділерів. Просто розстріляв. Друге питання, якщо, не дай Бог, напився або п'яний шатаєшся, тут же тебе рити окопи відправляють на тиждень. Такі виправні роботи. Значить, якщо ти поїхав на червоне світло, 1000 гривень в кишеню ДНРівцю. Тобто в цій частині їм це навіть імпонує. Але з другої сторони, звичайно, жити не можна, тому що смотрящі на базарах, наприклад, бабця торгує, до 70% виторгу віддай на ДНР. Значить, з підприємств, які працюють, 30% на ДНР. Правда, більш-менш великі підприємства ще встигають платити і український бюджет хоч чуть-чуть, але щось платять. І, в принципі, просто продихнути не можна. Віджали всі машини, що більш-менш нормальні, віджали, як це вони називаються, і забирали. Тобто, якщо дуже обережно треба ходити жінкам в золотих прикрасах і там з кулончиками, тому що відберуть спокійно. От. І ситуація така, що, звичайно, жити не можна. Але вони також дивляться, кажуть, слухайте, наведіть порядок в Україні. Потрібно, щоб люди захотіли повернутися, бо бачили, що тут можна жити по-людськи. І задача реформування країни, мабуть, це не менш важлива, чим перекриття кордону і чим те, що постала армія. І, власне, потрібно, щоб нова Верховна Рада це зробила. Бо провина за те, що відбулося в Україні з Кримом, на Донбасі, не тільки на Януковичі, який тільки каже, що безпробудно п'є в Ростові, а вина і на Верховній Раді, яка, власне, допустила ці всі речі. Тому що це могли б зупинити. Однак не зупинили, тому що частина із людей купили виборців, потім прийшли і задача відбити свої гроші.
Досить багато лягло під регіони, під Януковича. Це сьогодні, там дивлюся, опозиційний блок розказує, що <clears throat> розвалили країну, таке враження, що це не вони руїну зробили. Чи Тігіпко розказує, відродимо економіку, таке враження, що це не він був у фракції регіонів одним з ключових дієвих осіб. А також і багато інших мажоритарників. Я приїхав на округ, я провів, правда, тільки 4 зустрічі по райцентрам. Досить дивна ситуація. Знаєте, більшість людей таке враження, що війни в Україні немає. Таке враження, що це їх не стосується. Таке враження, що там щось воно само по собі робиться, а тут само по собі. Таке враження, що не відбулося Майдану Гідності. Деякі мої опоненти на 1 жовтня стабільно рознесли пайки пенсіонерам. Дехто з нормальних людей вернув і сказав на АТО відправити. Але це одиниці, інші взяли. Сьогодні, наскільки я знаю, формують там десятки, сотні, щоб скуповувати голоси уже в останній тиждень. Тобто в останній тиждень має піти великі гроші. І частина людей, як не дивно, незважаючи на Революцію Гідності, незважаючи війну на Сході, готові до цього. Я, чесно кажучи, дивлюсь на це з жахом. Знаєте, там на фронті все простіше. Якщо боягуз, він боягуз, його зразу видно. Якщо негідник, через 2-3 дні він проявляється чітко. А якщо нормальна людина, то, в принципі, плече до плече, і це дуже добре. Знаєте, так як Саша, от забув його прізвище, із Бердичева служить разом зі мною в батальйоні, у нього величезні проблеми з здоров'ям, він сам добровольцем, пішов, йому 42 роки, і я його вигнав на операцію сюди, бо він не хотів їхати. От вчора я його зустрів, а йому ще одна операція потрібна, він каже, я не можу, я поїду. Павло Іванович, я з вами, от я в четвер їду, я з вами поїду туди, бо там мої хлопці залишились в роті. Є такі люди, а є, в принципі, і інші. І таких насправді більше. Насправді тих, хто готовий жертвувати собою, ризикувати, відсотків 85. Відсотків 15, вибачте, не зовсім хороші. Я не буду ховатися, але в нас є льох із ґратами, і він не пустує. Напиваються, стріляють, <laughs> і є проблеми з місцевим населенням, постійно це 10-15% таких, в тому числі є там і на фронті.